Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми поговоримо про презентацію компанії Apple. Вони переважно, як і завжди, організовують масштабні заходи, де представляють свої новинки. Презентація дев'ятого вересня в Купертіно привернула увагу всього світу завдяки анонсу нових моделей iPhone шістнадцять, оновлених гаджетів та ряду цікавих технологічних інновацій. В цьому огляді ми детально розглянемо головні моменти цієї презентації, що ж стосується нових пристроїв, функцій та технологій, які були представлені на презентації компанії Apple. Але перед початком попрошу ось таку вподобаєчку поставити під цим відео, підписатись на наш канал і обов'язково підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
На презентації Apple було представлено Apple Watch Series десять та Apple Watch Ultra два. Годинники отримали повністю оновлений дизайн, який включає ще більший дисплей з ультратонкими рамками.
Завдяки цьому новий Apple Watch виглядає більш сучасніше та функціональніше.
Серед основних нововведень новий чіп ес десять, який забезпечує ще більш швидку роботу годинника та збільшує автономність. До вісімдесяти відсотків вони заряджаються всього за тридцять хвилин. Apple також акцентує увагу на покращеній функції здоров'я та спорту. Годинники оснащені оновленими сенсорами для точнішого відстеження показників активності, а також новими можливостями для аналізу здоров'я користувачів. Apple також представила нові AirPods чотири, які отримали оновлений дизайн та значно покращені характеристики. Пропонуються дві однакові моделі, які відрізняються між собою лише наявністю функції Advanced Noise Cancelling в одних. Ця функція ще ефективніше блокує зовнішні шуми.
Це робить AirPods ідеальним для використання в шумних місцях.
Окрім того, AirPods отримали довший час роботи без підзарядки, що робить їх ще більш зручними для користувачів, які активно користуються ними протягом дня.
Оновлені навушники також отримали покращену функцію просторового звуку, що створює ефект присутності.
AirPods Max залишились майже такими ж, як і перше покоління, але їх трішки оновили. Вони отримали новий роз'єм ю ес бі сі та декілька нових кольорів. Головними героями презентації стали iPhone шістнадцять та iPhone шістнадцять плюс. Apple зробила акцент на покращення основних характеристик цих смартфонів. Обидві моделі, як і старші, отримали новий процесор а вісімнадцять Bionic, який дозволяє забезпечити підвищену продуктивність та швидкість роботи пристрою. Згідно з даними Apple, новий чіп працює на сорок відсотків швидше, що забезпечує кращу роботу додатків та більш ефективну обробку графіки. Також Apple акцентувала увагу на нових можливостях камери. iPhone шістнадцять оснащений оновленою системою камер із ще кращою оптичною стабілізацією та можливістю зйомки в умовах недостатнього освітлення. Покращена технологія Deep Fusion дозволяє робити ще чіткіші та детальніші фотографії. Інший ключовий момент – більша автономність.
Нові айфони здатні працювати на одному заряді довше завдяки новій оптимізованій батареї та, звичайно, Новому енергоефективному процесору.
Моделі iPhone шістнадцять Pro і Pro Max отримали ще більше оновлень, які орієнтовані на професіоналів. Однією з головних змін стала збільшена діагональ дисплея шість і три дюйми та шість і дев'ять дюйми. Дисплей ProMotion з частотою оновлення сто двадцять герц та збільшеною яскравістю на двадцять відсотків. Камера iPhone шістнадцять Pro теж зазнала значних покращень. Тепер користувачі можуть знімати відео у форматі чотири ка сто двадцять кадрів, що дозволяє отримати надзвичайно деталізовані та плавні відеоролики. І також є підтримка ProRec. На Android-смартфонах аналогів ви не знайдете. А ще був представлений кліп Weekend, який був знятий повністю на iPhone шістнадцять Pro.
А ще з'явилася функція об'ємного запису звуку на відео.
Дизайн не залишився без змін, представили новий колір Desert Titanium, а камери повернули у вертикальне положення. Та найцікавіше, вони отримали кнопку Camera Control для керування камерою. Легкий дотик до кнопки налаштовує фокус, а натискання спустить затвор камери. Крім того, свайпами по елементу можна буде змінювати масштабування. У базових версіях також з'явиться кнопка Action Button для налаштування різноманітних функцій, відкриття камери, вимкнення ліхтарика, асистент Siri, пошуку тощо.
Однією з найбільш значущих новинок став анонс нової функції Apple Intelligence. Це в нас, можна так сказати, функції штучного інтелекту.
Apple Intelligence покликана зробити використання пристроїв ще інтуїтивнішими та зручними. Завдяки машинному навчанню та аналізу даних Apple Intelligence може прогнозувати дії користувачів та пропонувати їм найоптимальніше рішення.
Функції на основі штучного інтелекту отримують усі новинки.
Подібні до ей ай фішок в Samsung, Apple Intelligence може редагувати фото, видаляючи на них будь-які об'єкти, розшифрувати та перетворити в текст телефонні дзвінки, зум-зустрічі, відео і багато іншого. Проте все це стане доступним лише в жовтні після оновлення до iOS вісімнадцять один і лише англійською мовою. Інші мови з'являться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Apple вже оголосила про предзамовлення на нові пристрої, розпочнуться незабаром після презентації, а офіційний продаж стартує з двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж стосується цін, то вони варіюються залежно від моделі та конфігурації. iPhone шістнадцять буде доступний за ціною від сімсот дев'яносто дев'ять доларів, тоді як iPhone шістнадцять Pro стартуватиме з тисячі ста доларів. Ціни на інші продукти, як от Apple Watch Series десять і AirPods чотири, будуть також залежати від модифікацій. В Україні купити новенький iPhone можна буде зовсім скоро у офіційного партнера Apple в COMFY. Очікуємо новинки з двадцять сьомого вересня. Усі посилання в описі під відео.
Нові моделі демонструють значні покращення як у сфері продуктивності, так і у функціональності. Важливою тенденцією залишається інтеграція штучного інтелекту. І хоча на цей час функції штучного інтелекту не дуже дивують, бо ми вже бачили подібне у того ж Samsung, Але наступне покоління обіцяє здивувати всіх. Та добре, що компанія вже встигла представити свою платформу Apple Intelligence, яка інтегрує штучний інтелект в продукти на рівні операційних систем. Але для впровадження нових, досі небачених функцій їм потрібно трішки більше часу. Тож дякуємо за презентацію і очікуємо нових новинок. А я постарався максимально стисло та е, інформативно розповісти вам, що було представлено на презентації компанії Apple. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Ось таку вподобаєчку варто поставити і, звичайно, підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.